Чи є варіанти у чоловіка, у якого закінчується закордонний паспорт, тобто отримати новий закордонний паспорт в Італії? Звісно, варіанти є, і їх є два. Перший варіант — звернутися в консульство України в Італії або в ДП документи. Що таке ДП документ? Можете навіть набрати в Google. Це є сервісний виїзний центр, який також робить документи, українські документи на території Італії. Ось, тільки пам'ятайте, що тут питання реєстрації для чоловіків, що стосується війни, обліку і так далі. Звісно, якщо ви не хочете ставати на облік або щоб вас ставили на облік, тоді, швидше за все, варіантів дуже і дуже мало. Можливо, хіба що якісь нелегальні. Ось я їх не знаю. А якщо легальні, то тільки цих два попередніх.